Подаруйте собі захоплюючу мандрівку до Сатанова. Пориньте в таємничі глибини оновленого парку хижаків. Подорожуйте стежками, що відкриють вам світ, повний загадок. Ще більше задоволення від споглядання за тваринами в їх середовищі, ще більше незабутніх емоцій та нових відкриттів. Запрошуємо до наймасштабнішого в Україні парку притулку, де знайшли прихисток врятовані з неволі звірі. Тут, на території в 32 гектари природних просторів, в комфортних умовах проживають 34 ведмеді, бурі та гімалайські. В пошуках пригод рискають майже 30 вовків, серед яких сірі, чорні, полярні та рідкісні червоні. За гостинцем до вас завітають цілі сім'ї благородних оленів та ланей. А всю свою міць та грацію продемонструють п'ятеро африканських левів, амурське тигриня та справжня зірка нашого парку – харизматичний бенгальський тигр Пірат. Пройдіться унікальним мостом галереєю, послухайте цікаві історії про наших вихованців від професійних гідів, розкрийте таємниці оновленого парку хижаків, наповніть скарбницю спогадів новими враженнями, відчуйте справжнє єднання з природою.